Вітаю вас на моєму каналі та на відео з будівництвом. Це друге відео з невеликої серії будівництв, присвячених кітам, котрі ми маємо в грі на цей момент. І сьогодні я хочу поділитись з вами будівництвом маленького зефірного дому для сімки, котра захоплюється іграми. Бажаю вам приємного перегляду, а для тих, хто слухає на фоні, гарного вам прослуховування під час ваших справ. Мені таки хочеться назвати цей дім зефіркою, не дивлячись на те, що ззовні він виглядає достатньо звичайним, з звичайним сучасним фасадом, такий невеликий домик та наповнення дому, котре ви побачите під час всього будівництва, думаю, що і вас наштовхне на думки про щось приторно-солодке завдяки кітам, котрі я вирішила відібрати для цієї побудови. Ну і, звичайно, базових речей, котрі мені вдалося скомпонувати з кітами в цьому будівництві. До речі, це перше будівництво, котре я почала в цьому районі, перше по моїй такій раптовій задумці розподілити ці кіти. Мені здався цей набір найпростішим, тому я почала саме з цього будинку. Та і в підбірці кітів є мої найулюбленіші по вигляду, але котрі я вже не так часто використовую в своїх будівництвах, тому одразу ж захотілося створити щось ось таке миле та яскраве по наповненню, що я насправді не дуже часто собі дозволяю робити. Ну, так виходить просто. В цьому домі я використала чотири кіти для такого невеличкого дому, це виявилось достатньо. З них це Pastel Pop Kit. Якраз цей кіт я обожнюю, але мені не вдається його часто використовувати, бо останнім часом я сфокусувалась більше на стриманих і більш реалістичних меблях, якщо так можна виразитись. Cozy Kitsch Kit – це кіт з якісними меблями, в котрих теж присутні яскраві та сміливі свотчі. Цей кіт допоміг мені оформити вітальню та столову зону. По розмірам цього дому ви вже можете зрозуміти, що його простір невеличкий, тому це все компактно знаходиться в одній вхідній кімнаті. Comfy Gamer Kit як основа тематики будівництва, дім для дівчини-геймерки. Ну і по плануванню мені вдалося додати окремий кабінет в цей дім, тому само собою тут гарно вписався цей кіт. А також Party Essentials Kit як особливість будівництва і можливість використати цей кіт або спробувати вписати предмети з кіта в звичайне будівництво.
В минулому відео, до речі, хто не дивився, я рекомендую глянути після цього відео. Я в кінці вам ще нагадаю про нього. І в цьому минулому відео я говорила тоді, що при сортуванні кітів я відкинула декілька занадто тематичних кітів, таких як кіт для замків або бістро. І ось цей кіт для вечірок теж можна було б віднести до тематичних і не використовувати. Та з іншого боку, я все ж вирішила додати його в цю добірку, щоб спробувати додати ці предмети в облаштування звичайних кімнат. Та все ж, щоб використання кіта не було як для галочки, хотілося побільше використати таких предметів, я вирішила прикрасити дім та його ділянку в честь дня народження мешканки цього дому. Вирішила додати таку особливість, можливо, ця сімка, котра може тут проживати, вирішить поєднати новосілля в дім зі своїм днем народження. <laughs> Тому в цьому новому домі можна почати грати одразу з вечірки. Отже, дім складається з однієї спальної кімнати, окремого кабінету невеличкого, достатньо просторої ванної кімнати та кухні-вітальні при вході в дім. Кухня облаштована за допомогою бази. Кухонні тумби, котрі я використала, це останні найновіші, котрі були додані з безкоштовним оновленням колись, я не пам'ятаю вже коли, і я їх просто обожнюю. Вони дуже гарно зроблені, дуже якісно, і якщо я зараз правильно згадую, їх я використала в кожному домі, де не було кухонних кітів. Щоб зекономити трохи місця, я вирішила поєднати столову зону з цією кухнею, і це має працювати коректно і виглядає досить оригінально. Ну і поруч знаходиться невелика вітальна зона з телевізором та ігровою приставкою. Так як сімка, котра тут проживатиме, захоплюється іграми, в кімнаті ще знайшлось місце для дартсу, котрий висить на стіні. В тісноті, але в принципі пограти з друзями в дартс можна буде. Такий дім можна використати для дівчини-студентки, якщо ви не хочете відправляти її жити в гуртожитки, а оберете для неї віддалене навчання. Для першого самостійного житла після батьків, як на мене, це досить непоганий варіант. Таким чином, у сімки буде час і на навчання, і час на себе, на свої захоплення та проведення спільного часу з друзями. Спальня в цьому домі – це найміліша кімната по кольоровій гаммі, хоча з нею може поконкурувати кабінет, в принципі. Зону з комп'ютером можна було б оформити і в спальні, та мені все ж хочеться відділяти робочі зони з особистим простором для сну. Звичайно, по плануванню це виходить зробити не в кожному домі, та тут окрема кімната так і просилась по тематиці будівництва. Взагалі, цей кабінет – це те, на що я дуже люблю залипати в інстаграмі, а саме на сторінки, де облаштовані ось такі подібні робочі місця з кастомними клавіатурами, красивою комплектацією П К, килимочком і різними підставками, штуками для зручності, консолей поруч і всього подібного. Думаю, вам теж могли зустрічатись подібні фото. Позаду робочого місця є прикрашена стіна з постерами з улюблених частин Та фігурками MySims, що може стати гарним фоном для ігрових стрімів цієї вигаданої студентки. До речі, щодо MySims, цікаво, чи хтось з вас грав в цю гру? В честь річниці франшизи в цьому році E A випускали MySims Cozy Bundle на П К, то, можливо, хтось собі придбав. Поділіться вашими враженнями. Я грала на Nintendo Switch в MySims, та насправді ще не дуже багато награла, щоб поділитись своїми враженнями, тільки спробувала. Треба насправді віджати перший Switch у чоловіка, бо в нього вже є другий. <laughs> Тоді я зможу його поставити у себе на робочому столі і буду частіше згадувати про цю гру і зможу більше заглибитись в неї. Мені подобаються такі cozy ігри, як MySims. В Animal Crossing, до речі, я теж починала грати на свічі. Та більше мені, мабуть, подобається грати в подібні ігри вдвох. Ми з чоловіком часто залипали в Overcooked другий, де вам в кооперативі потрібно готувати в такому кіпіші. <laughs> Це досить весело. Зараз від видавців Overcooked ми граємо в Ship of Fools. Це не така популярна гра, як виявилось, і я насправді не розумію чому, бо вона досить фанова. Там ви вдвох обираєте персонажів та відправляєтесь в морську покрокову подорож, де на кожному рівні вас чекають різні морські вороги. Ви поступово облаштовуєте свій корабель, додаєте собі якісь бафи, котрі ви зустрічаєте по дорозі, і ігрових ходів поступово стає все менше, поки ви не добираєтесь до боса. І так декілька карт підряд, поки ви не розіб'єтесь. <laughs> І потім там, звичайно, є оновлення, ускладнення і все таке. Це досить фанова гра, там є що вивчати і в чому розбиратись для успішного проходження. Якщо ви полюбляєте такі пригодницькі рольові ігри, то я би її вам порекомендувала. Там можна грати і в соло, до речі, та все ж веселіше грати в парі. Ось таких от вам декілька рекомендацій по cozy іграм мені ще <laughs> вдалося вам надати. Розкажіть, які ігри ви полюбляєте, якщо цікавитесь саме cozy іграми. Обговоримо з вами це в коментарях, якраз по тематиці такого будиночку. Мені здається, якраз сімка-стрімерка подібних cozy ігор в цьому домі почувала би себе ідеально. Це досить гарне поєднання. Ну і якщо повертаючись до будівлі, то на задньому дворі розташувався басейн. Як я говорила в минулому відео, в цих будівництвах буде майже в кожному домі басейн. Початок літа тоді дав мені про себе знати, <laughs> коли я починала це все будувати. Головне, мені тепер це треба випустити всі три відео, котрі лишились, до кінця літа, <laughs> щоб вписатися по атмосфері. Ну і також на задньому дворі присутня зона святкування дня народження. По закінченню свята там можна розмістити щось інше, звичайно, та завжди приємно, коли на задньому дворі є місце для облаштування повноцінної вечірки. Ось такий от вийшов будинок сьогодні, черговий мій експеримент з розподіленням кітів. Як ваші враження від дому? Будь ласка, поділіться ними у коментарях.
доповнивши ваші історії про улюблені cozy ігри, <laughs> якщо вони є. Посилання на завантаження будинку, як завжди, ви можете знайти у описі, там і буде вказаний мій ай ді в галереї гри, щоб завантажити будинок прямо звідти. Нагадую вам про попереднє відео, якщо ви пропустили його, воно у підкасті або теж буде у описі до відео. Якщо ви на моєму каналі вперше і вам було затишно, то підписуйтесь на мій канал, таких затишностей я постараюсь робити частіше. <laughs> І дякую вам за перегляд, бережіть себе та почуємось у наступному відео.